Чи потрібний Бог, чи не потрібний? Чи потрібно вивчати Біблію, чи не потрібно? На сьогоднішній день дев'яносто відсотків людей вірять у Бога. Багато, мало, більше, менше. Але вони мають релігійний відбиток, тобто вплив у житті. тридцять відсотків десь вірять у Христа. А Бог є любов. Він вчить любові, любові до Бога, любові до ближнього. Коли я людям проповідую і людям говорю, я хочу розповісти вам про Бога, чи запитання поставити там релігійні якісь, мені відповідають, нас це не цікавить. Я говорю, ну ви хочете, щоб діти молилися, щоб у школі молитва викладалася, Біблію вивчали? Ні, нас це взагалі не цікавить, нам це взагалі паралельно. Я кажу, ну а якщо ваші сусіди будуть такими, що дехтось нап'ється, і одразу він усіх б'є, вбиває, наприклад, бажаєте мати такого сусіда? Але коли він покаявся, тобто прийшов до Бога, він перестав це робити. Якщо інший сусід теж не знаєш, чого від нього чекати, і вже не знаю, яка у нього там ходка чи судимість теж була. І потім він подивився на іншого свого друга віруючого і також почав відвідувати громаду. Який вам краще, щоб такий чи такий був? Знаєте, чи, наприклад, інший сусід, який відпрацьовував удари ногами на мамі. Цікаво, що він тоді з сусідами робив би. Як вам таке? І потім, коли він дійсно дізнається, хто Ісус, життя змінюється. Людину знаю, теж там контрабандист, наприклад. Постійно у нього автомат під диваном валявся. Знаєш, на дискотеку він з автоматом ходив такий, постійно при зброї, при справах. Нормальний сусідик, ні? Ви знаєте, а якщо подивитися на Україну, то в Україні тисяча таких церков, там, де допомагають реабілітуватися таким людям, там, де наркомани, люди ось із таким важким минулим кримінальним життям і багатьом-багатьом людям допомогли. Якщо не потрібні Різдво та віра, уявіть, що всі ці люди зірвані з котушок. Як життя воно стане краще чи ні? Навіть в Одесі візьмемо. Я вам більше хочу сказати, а уявіть собі, чи потрібне Різдво, чи віра? Якщо у світі дев'яносто відсотків людей мають релігійний відбиток, тобто вони менше роблять гріха, ніж робили би, на що був би схожий цей світ? Я вам скажу, цей світ закінчився би дуже швидко. Тому що коли такі речі відбувалися на землі, Бог ставив хрест і крапку. Тому Ісус сказав, ви, ви світло для світу.
І коли ви перестанете бути світлом для світу, тоді приходить кінець. Кінець світу, загалом люди багато говорять про кінець світу. Від кого він залежить? Від світла. Залежить, чи буде у нас Ісус на першому місці, чи ні. Чи вистачає нам часу щодня приділяти Ісусу. Ви знаєте, якщо ми візьмемо біблійні всі такі катаклізми, потоп, Содом та Гомору, чому це сталося? Гріх дійшов до неба. Ви знаєте, якщо ми візьмемо там Карла Маркса, Сталіна, Гітлера, Дарвіна та багатьох інших, вони в юності мали причетність до церкви. Але в якийсь момент вони підпадали під чийсь вплив, і вони пішли іншим шляхом. Ось просто я вам перерахував чотирьох людей. Що світ одержав від цих людей? Скільки проклять, світові війни. І досі не можуть навіть порахувати, скільки сотень мільйонів постраждалих і які досі йдуть наслідки. А з чим це пов'язано? З вірою у Бога. То чи потрібен Бог, чи не потрібен? Тож чи потрібно тоді вивчати Біблію, чи не потрібно? Нехай благословить вас Господь, щоб Ісус був першим у вашому житті, щоб ви були учнями Христа. Тому від нас, від вас, браття, сестри, від вас залежить, що в цьому світі буде і які будуть колапси. Тому що без віри в Бога людина стає твариною. Все, немає совісті, інстинкти. І тому нам дуже добре намагаються прописати, що ви просто мавпи, просто горили. Тому, звісно, тоді всі ці мільйони і всі проблеми, вони безглузді. Ми ж просто тварини. Чи можуть тварини про це думати? Але завдяки тому, що є світло в цьому світі, Церква Ісуса Христа, є Слово Боже, яке світить, мир, спасіння можуть продовжуватися. Амінь. Тому я хочу, щоб ти оцінив покликання, позиції усі, які є у твоєму житті. Де якісь, якщо є тлінні речі, якщо вони зайняли перше місце неправильно, щоб ти зробив перестановку.
Тому що навіть якщо сьогодні все добре і завтра буде все добре, ти маєш зрозуміти, що все на землі тлінне. І коли ти вкладаєшся у будь-що, але не в Ісуса, і Ісус не на першому місці, це ж навіть із заплющеними очима можна сказати, що на тебе чекає. І хтось це вже пережив, я правильно говорю, ні? Звісно, відбувається тління, руйнація, крах, хоч це гроші, хоч це люди, хоч це стосунки, що завгодно. Все на цій землі тлінне. Вічний лише Ісус. Ісус учора і сьогодні, і навіки той самий. Тому я хочу, щоб ти почув, щоб це прописалося у твоєму розумі, у твоєму серці, і Ісус зайняв царську позицію у твоєму серці та у твоєму житті. Нехай благословить вас Господь. Алілуя!